Так, ну і останній ножик на сьогодні. Ножик це не замовлення, це я зробив на продаж. От. Така от, не знаю, мікарта це чи G10 забугорна. Під слонову кость, дуже красива. От. Піни теж красивущі, не знаю, чи передасть камера. От. Теж зробив проставочки такі в колір пінам. Це фултанг, щоб ви розуміли, це притини. От. І бачите, я притини поставив на ті самі на латунні кльопки. От. З латунною вставочкою. Я не знаю, як він вам буде на відео, але вживу, звісно, він виглядає просто супер. Просто супер. Зроблю йому ножни на наступній неділі, піде в продаж. От, буде коштувати 3,5 тисячі гривень. Ще дуже подобається мені ця форма, звісно, з нею треба трошки посидіти, помучитися, повиставлятися в це, але такий скінерок клас. Я взагалі, ну, люблю білі руків'я, це моя слабость білого кольору. От. А якщо вона така ще під слонову кость, вообще замечательно. Ось такий ножик. Дякую за увагу.